Йдуть деякі спекуляції. А якби не сталося трагедії в нашій країні оцієї, то я гадаю, що в нас би черги стояли до технічного відділу за отриманням тих умов. Розуміючи, жителі Варварівки, розуміючи, що якість води зараз не питна, я вам це вже кажу зі свого особистого спілкування з тими людьми, які приходять до нас за технічною умовою. Розуміючи, що якість води не питна, не та довоєнна наша всім прийнятна і класна якість води, вони чекають. Вони чекають, от мені розповідають, що ми трошки, от ви покращите, там щось зробите, там закінчиться війна, ми зараз не хочемо витрачатися, тому що ми переживаємо, що ну, а ще нічого не закінчилось, що станеться, хтось виїхав, десь хтось здає свій будинок. Тому я хочу сказати, що це результат оцих наших проблем з питним водопостачанням, ну і загалом результат війни і фінансова ще спроможність, велика роль – це фінансова спроможність наших жителів, і я їх повністю розумію. Тому, якщо зараз люди можуть, от на сьогоднішній день вже 7 технічних умов замовлено, у нас люди будуть підключатися, вони будуть дивитися на сусідів і вже приймати для себе рішення. Повірте, що будуть черги, війна закінчиться, дамо питну воду нашу класну, і будуть черги і у нас за технічними умовами, і у підрядників за виконанням підключень.